Ти ходиш на ту ж саму роботу, але у тебе з'явився вибір.
Да.
І ось це відчуття, навіть просто відчуття вибору, не факт, що ти підеш з цієї з роботи.
Да.
Воно реально дуже сильно надихає, надихає на нові дії, на нові думки, і ти реально себе вільно відчуваєш.
Так, у них не було фінансової подушки, але ось це відчуття свободи вибору. Але прикол в тому, що оце відчуття, що ти можеш на щось спертися, або на мрію, або на ціль, воно піднімає в тебе високий рівень енергії, ти починаєш багато що робити.
Да.
Тобто ось ця подушка, як знаєш, з езотеричної точки зору, моє відчуття, що вона формує цінність у людини. Самоцінність, самоцінність.
І вона каже, ну, це так круто, що я е, займалася цими фінансами протягом там останніх трьох років, коли була стала зарплата, і тобі здавалося, що так буде завжди.
Да.
Зараз вони просто в раші, в такому стресі намагаються хоч щось знайти, нехай трошки на нижчу зарплату, але, але хоч щось, бо у мене просто немає, ну, немає за що з'їсти через місяць, розумієш?
Блін. Блін, це погано.
І, і це, здавалося б, дві людини в абсолютно однакових умовах, але з різними діями до цього і з різним мисленням, да, вони зараз мають однакову ситуацію, але зовсім різне відношення.
Угу. Спосіб мислення, да? Угу. Угу.